Всім привіт, це друга частина, як я виживаю 100 днів. В прошлій частині ми знайшли село ось і добули 7 заліза. Та, господі, тепер йдемо до кроваті. Тільки треба вспомнити, де вона? Ну, вроді вона десь тут. Да, на цій горі кровать у нас. Так, подивимось, залізо там переплавилось. А, точно. Зараз покладемо доски, заберемо залізо. Трохи досок візьмемо. І зробимо желізну кірку. Спочатку лучше щит зробити. Щит зроблений. Тепер треба палички буде зробити. Робимо. Ой. Робимо палки, робимо кірку. І у нас три заліза ще переплавилось. І ми робимо, господи, і ми робимо желізний меч. Меч, все. А, вже вечеріє. Ого. Начало таке відео, вже вечеріє. Круто. Що, спать можна? Точка створення встановлена. Буду тикати, поки не засну. Ура! Так, уже другий день у нас. Ідемо добувати їжу. У хардкорі вона нам дуже потрібна. Під нами, кстати, може бути город Вардена. Ми це скоро провіримо. А як узнаю? Ну, буду копати шахту, як це побачите як. Десь отут я начну копати, там десь унизу. І пойду так, або ось тут начну. І може найду, бо ну таке, може найду, може мимо пройду. Побачимо. Так, їжа у нас є. Господи. Їжа є у нас. Кладемо. Хай жариться. А ми йдемо далі. Пошукаємо дерева. Бо вони нам дуже потрібні. Ого. Їсти хочу. Так, підемо по прямій, щоб не заблудитися. О, Господи, аби тут не впасти. Тихо. Фух. Піднімаємось.
Піднялися ось. І пошукаємо хоч щось. А, нічого нема там толком, так що. А я думав, це житель, то бачите, свинка. Я думав, житель. Бульк. А тепер підніматися на цю гору прийдеться, ну капець. Так. Та ну. Якого? Нічого. Господи, як це бісить мене. Знов ж, о, господи. Угля нема, нема. Все в шахту я через пару днів, ну, в майнкрафтовських піду. А зараз треба матеріал добути багато. І їжі багато надо нам. На. Мінус одна овечка ще ось. Там, там. Я в цьому селі не буду довго задержуватись. Буквально трохи, думаю. Так що там переплавилось? Блін, в мене паличок нема. Село якось не хочеться розгромляти. Так, ну значить, підемо заберемо на всяк случай ось це. І підемо. О, якраз у цього вишневий цей ліс рядом. О, дом якраз гору. Дивіться, дом гору держить. Біжимо до лісу <clears throat> вишневого. Добудемо там пару дерев і вернемось назад. Зараз тільки треба поїсти. Так, ідемо далі. Походу, ліс цей не маленький. Ой, невеликий. Ай, больно. Добуваємо все дерево. Думаю, пчолки, думаю, не проти будуть, я те що добуду його. Подумаю, що буде улік у воздусі. Саме головне не задіть цього улік цей. І все. Ну все, тепер йдемо далі. Ой, йдемо, коротше, туди, в село. Біжимо. Непонятно, знову буду потім шукати алмази. Надіюсь, цього разу я добуду алмази і не здохну. Тут буде капець. Ще треба буде, о, хоча обсидіан знайти. Три штуки. Ну, три ж вроде бы, чи чотири. Нічого, потім узнаю скільки.
Куди ви тікаєте? Мені треба їсти якби. Дом уже таки не буду строить, бо довго займає. Чого? Я в перший раз таки бачу, що трава на доріжці. У мене постійно, як я бачив, даже, якщо я її бачу, то вона постійно ну, як ламалася. Ладно. Блін. О, господи, де мій дом? А. Вспомнив. Ну, овечка, ну зачем ви тут ходите? Я не понимаю. Значить, йдемо далі. Кладемо ще 8. Чик, перетворимо на доски. А робимо ще палички з їх. Буквально все. Якраз насаджене ті, так що не хвилюємось. Ого. Да ні, щось багато. Заберу чуть-чуть. Все, хай переплавляється. А тепер йдемо кудись, коротше. О, сіно треба забрати по всьому селу. Бо їм тут не треба, я думаю. Раз, два. А мені вообще дуже хорошо. О, ну дивіться, іще одна така. Значить, іще одна така. Значить, вона вже не рідко получается. Так, ну тут вообще ничего немає. <clears throat> Ну, кроме котла, понятно. Ладно, далі, значить, біжимо сюди, подивимось. Мо тут ось, ну, должно бути, бо я сіно не забрав в селі. Значить, спочатку дивимось. О. Халявна веревка. Да, вона на низу сіно у нас. На низу. Да, ого, дивіться, скільки тут багато його. Зараз, о, господи, треба поїсти. Ну, заберемо все його. Потім перетворимо його на хліб. Ну і, понятно, трохи ставимо для тварин. Щоб їх скармлювати. Для загону зробити. Буде ідеально. Як думаєте, скільки в мене вже цих блоків? Я думаю, десь 24. Блін, я майже вгадав. Морковка хай тут росте. Більш немає, саме головне. Камнеріжку я не забрав, вона дуже полезна. Все, вона моя тепер. І все, це нема більш нічого. Да, нічого. Значить, біжимо назад.
Біжимо до кроваті, бо вже вроді потроху, да, потроху вечеріє. Фонтанчик тут. І переплавляється. Все, щоб точно хватило. І ще плюс три. Це капець, у мене майже нема місця. Так на те, а, точно можеш. Та що нам не потрібно? Семена добудемо ще. Не надо, шерсть квіточки теж. Не, синя надо все-таки. Короче, з гори скину. Значить, пір'я. Де ще добуду. Землі не надо, це не надо. І оце. Ну і чорна шерсть, зачем мені вона? Кремінь надо. <clears throat> Ну і все. Що там моя їжа? Переплавляється. Так. О, я перейду на церкву. Я туди на вершину. Туди я ніхто не долізти не зможе. Временно там поживу. Що зато мобу не достануть. Ні, я буду ось тут жити. Беремо піч, верстак. Ой, кровать і верстак. Значить, кровать ставимо ось отут. Верстак, піч. І все. Ну, така міні-домик, можна сказати. На чердаку чи на чому. А, переплавлять далі їжу. Значить, кладемо ось стільки буквально. І ось оце. Коротше, може вже зараз їсти. І подивимось на закат. Да, оце, конечно. Ого, дивіться, тут синє, синє. Опа, рожевіє. Бам, крас. Ого. Дивіться, яке красне воно збоку. Давно таку не бачив, або не замічав просто. Ну, можна спать уже лягати. Їда. Ще 6 минут можна. Ого, майже їжа переплавилась. Да, це, конечно. А кровать може перекрасити, кстати. Рухай. Значить, кладемо, ставимо.
Бачите, перекладемо палички і переплавляємо їжу всю. Я можу огниво вже зробити. А, кресало. Чого? Кресало. Кресало. Капець. Ну ладно, кресало скрафтив. Іди, господи. А, тепер можеш іти. Я ще спущуся тетям. Блін, я сіно не взяв в руки. О, дерево. Прекрасно. Якщо паличок не хватить, так ось є дерево, зараз добудемо. Біжимо. Добуваємо. Да. Тепер постараюся. А, не, вже не вийде, походу. Я хотів просто по цей скелету побувати, кріперів. А забувся, що вже, походу, не вліз нам у відео. Або хіба він тобі не вийде відео. Ладно, в третій частині це зробимо. Так. Біжимо. Я це поставлю, як не, зачем, не знаю. Типа чорне. Хай буде. Також робити далі. О, якраз положимо всі ці дві. Все, у нас три стейка є. Що тут? М'ясо переплавляється, потім ось це положимо і все. Блін, якось стрьомно. Вдруг я не долечу до ноги, не буду ризикувати. Блін. Ну це, звісно, крутий, дивіться. Ладно, давайте ще раз попробуємо. Жалко, що в цьому хардкорному мірі я не зможу пройти майн. Чого? Ура! Зробив. Тепер треба з висоти зробити. Думаю, нічого такого не буде. Я ж на сіно впаду. На сіно. Ура! Зробив ватердроп. Ватердроп на сіно. Круто. І ще раз зроблю, попитаюсь.
Ура. Господи, получилось. Все, хватит. Вот надо йти наверх. Що тут пережарилось? Кладемо останні чотири штучки. Камнерізку. І з дерева що вона може зробити? Нічого. Піска нічого. Сіна точно нічого не зробить. Ну, хай стоїть ради цього. Ну і поставлю, понятно, ось оце. Варна стійка. Все. Дом у нас оборудован. Ой. Щось класно. Нічого. Так, ну попробую ще. Так сказать. О. Це без слов. Я чуть знову не догрався. Та ні, щось вже не хочеться цей ватердроп делать на сіно. Ну, короче, це без слов, бо я не догрався чуть. Ножички, а це я проділовий. Короче, ошибки не повторяйте за мною такі. Бо, як би так сказати, неприлічні. Тупі, можна так сказати. Бо це могло бути, якщо б на блок нижче чи на два, все, відео б закінчилось. Ну це без слов, короче. Ви самі таки вже бачили, скільки в мене хп. Якщо не бачите, так перемотайте назад і подивіться на то, як я впав з церкви. Це без слов. Чого камнерізка нас не ріже? Все, ми на неї стали. Хоч якось стали. Отак стали. Вона не ріже, хоча дивіться, вона крутиться. Ай-ай-ай, больно. Фу, я лучше буду сюди прыгать, бо туди не пойду вже. Вдруг я знову мимо. І буду вже закінчити, так що всім пока, ждіть третю частину.